Об'єднатися у спільній справі. В Івано-Франківську започаткували проєкт Youth Hub. Його мета – залучити місцеві молодіжні організації до тісної співпраці і реалізації цікавих ідей. Як це виглядатиме на практиці, наша Ольга Бабенко дізнавалась.
Нові партнерства, спільні напрацювання і пошук рішень для вирішення проблем, які виникають у громаді. Саме цього очікують ініціатори проєкту «Youth Hub» в Івано-Франківську.
Ми залучили якомога більшу кількість громадських організацій, що працюють в молодіжному секторі, які, власне, будуть сьогодні між собою більше знайомитися, тому що одна справа знати одне одного з телеекранів чи з екранів телефонів, а інша справа, коли ви особисто маєте контакт, коли ви особисто можете провести спільний захід, спільну подію, вибудовувати певну синергію. І, власне, наше основне завдання, якщо хоча б дві громадські організації проведуть після цього заходу якусь спільну подію, значить наше завдання, наша ціль виконана.
Загалом до проєкту долучили близько 25 молодіжних громадських організацій. Одну з них представляє Аліна. Дівчина каже, нині їхня мета – допомогти вразливим групам населення, а тому шукає колег, які працюють у цьому ж напрямку.
Можливо, тут ми знайдемо ті громадські організації, які також працюють в цьому секторі. Разом будемо адвокатувати певні проблеми для цієї соціальної групи та покращувати їхню інтеграцію в нашу громаду.
А от пані Ірина представляє програму «Гранти теплого міста». Хоче запропонувати молодим людям можливості для розвитку їхніх ідей.
Молодь, по-перше, надзвичайно активна, соціально активна. Це не тільки про проекти якісь культурного плану, це проекти міського простору, прогресивної освіти. Ми в себе відзначаємо, що це соціальне підприємництво, це те, що зараз рухає країною. Це мене тішить така активність. Ми бачимо по своїх власних програмах і грантових програмах, що є попит на навчання грантового менеджменту, на проектний менеджмент, тому це можливості завжди.
Організатори проєкту кажуть, намагалися його реалізувати ще минулого року. Проте втілити його в життя вдалося лише тепер.